Далі в нас наступна тема про безпеку шкіл. З нами на прямому зв'язку Надія Ситник, тимчасово виконувачка обов'язків начальника управління організації Служби освітньої безпеки Національної поліції. Хочемо поговорити про запровадження посади офіцера безпеки в середніх школах. І моє перше запитання: а чим це відрізняється від існуючої вже шкільної програми, від існуючої програми шкільного поліцейського, яка діє кілька років вже? На багатьох сайтах шкіл можна знайти і побачити фотографію, і телефон поліцейського, який пов'язаний зі школою. Що принципово відрізняється в програмі шкільного офіцера?
Вітаю вас. Справа в тому, що ми говоримо з вами про різний функціонал. Якщо говорити про програму «Шкільний офіцер поліції», це програма такого більш превентивного характеру проведення просвітницьких закладів, де один шкільний офіцер поліції співпрацює з декількома закладами загальної середньої освіти. Інспектори служби освітньої безпеки, вони безпосередньо будуть працювати один поліцейський з однією школою. Він буде постійно там знаходитися і виконувати три основні функції: це правоохоронна, наставницька і просвітницька. Тому ті програми, які діяли, і ті офіцери, які зараз будуть співпрацювати з закладами загальної середньої освіти, це різний функціонал. Функціонал інспектора служби освітньої безпеки набагато ширший.
Пані Надія, а хто є, ким будуть ці поліцейські? Це дільничі?
Ні, це будуть саме офіцери служби освітньої безпеки.
Це означає, що ви набираєте фактично новий персонал, так, який кожен буде закріплений за кожною школою, але належатиме до структури Міністерства внутрішніх справ. Правильно ми вас розуміємо?
Так, це будуть поліцейські Національної поліції України, це будуть поліцейські, які матимуть посаду інспектор служби освітньої безпеки, і вони саме будуть закріплюватися за закладами загальної середньої освіти і виконувати там ті функції, про які я озвучила.
Пані Надія, а чому саме зараз виникла така потреба?
Забезпечення безпечних умов та організації безпечного освітнього середовища є особливо актуальним зараз у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Тому зараз ми повинні подбати про безпеку дітей під час навчання. І сам офіцер СОБ, який буде знаходитися у школі і буде допомагати, координувати, співпрацювати, реагувати безпосередньо в школі на різні правопорушення, а також допомагати дітям ефективно вирішувати конфлікти мирним шляхом на ранній стадії, є надзвичайно важливим. Наприклад, та сама правоохоронна функція, яка буде полягати у координації пропускного режиму для того, щоб жодна стороння особа чи підозрілий предмет не загрожували безпеці дітей.
Тобто, вибач, Марічка, наскільки я розумію, ця тема, пам'ятаєш, ми з тобою підіймали про приватну охорону в школах.
Пані Надія,
Тобто, виходить, що тепер приватна охорона в школі буде не потрібна, якщо ви говорите, що вони відповідатимуть і за пропускний режим.
Ми з вами говоримо про комплексний підхід забезпечення безпеки у закладах загальної середньої освіти, і охоронці, вони виконують саме охоронну функцію. Так, є технічні засоби охорони, такі як відеоспостереження, можливо, в майбутньому це і арочні металодетектори. Тобто охоронець на вході у школу, він здійснює охоронну функцію. Присутність же офіцера СОП, вона полягає в координації здійснення безпекових моментів, які допоможуть забезпечити належний рівень безпеки у закладі загальної середньої освіти. Тобто наявність і охоронця, і технічних складових, і інспектора СОП лише збільшить безпекові заходи у школах, тому що окрім здійснення пропускного режиму, як я вже говорю, є дуже важлива функція, наставницька функція, коли наші офіцери СОП мотивуватимуть дітей до активної життєвої позиції, залучатимуть їх до позитивних форм діяльності, участі у спортивних заходах, національно-патріотичне виховання, правові заходи, а також просвітницька функція – це проведення інтерактивних занять з дітьми, це участь у батьківських конференціях, у педагогічних радах. Тобто наші офіцери СОП будуть здійснювати комунікацію з усіма учасниками освітнього процесу, а також координувати свої дії із іншими підрозділами системи і Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ, Державна служба з надзвичайних ситуацій, служби у справах дітей. І коли всі разом в комплексі співпрацюватимуть, ми зможемо забезпечити належний рівень безпеки у закладах загальної середньої освіти.
Пані Надія, а хто фінансуватиме, хто платитиме зарплату цим поліцейським? Бо на охорону часто скидаються батьки.
Ага, я зрозуміла. Це поліцейські, зарплати вони будуть отримувати як поліцейські. Все фінансування в межах Це фінансування в межах бюджету Національної поліції.
Тобто це не бюджет школи, а бюджет... Угу.
Додаткових коштів збирати точно на це не потрібно.
Я думаю, що в багатьох якраз і виникло таке запитання, напевно, в батьків, хто дивиться зараз наш ефір. Пані Надія, а коли взагалі вступлять от ці люди, ці офіцери поліції свої почнуть виконувати обов'язки, чи є у вас якісь пріоритетні регіони, де почне діяти, де вони почнуть уже діяти?
Так, ну пріоритетність і регіонів, ми взагалі географія розташування закладів загальної середньої освіти, які першочергово будуть забезпечені присутністю офіцерів СОП, розташування по всій території України, але звісно, що це прикордонні регіони держави, це ті заклади загальної середньої освіти, які працюють в очному форматі, де велика кількість здобувачів освіти, яким потрібно забезпечити належний рівень безпеки. Це у нас амбітні цілі до закінчення 2024 року. Ми плануємо охопити поліцейською присутністю до 2000 закладів загальної середньої освіти по всій Україні.
Пані Надія, і на завершення запитання, чи буде в таких поліцейських вогнепальна зброя і інші засоби, які притаманні багатьом правоохоронцям?
Це поліцейські, тому будуть вони виконувати функції поліцейського, і все, що буде необхідно для виконання покладених на них задач і функцій, поліцейські цим будуть забезпечені, як і робочим місцем у школі для того, щоб ефективно взаємодіяти з учасниками освітнього процесу. Основне, що вони повинні робити, це саме, да, наставницька, просвітницька і правоохоронна функція. Все, що буде необхідно для виконання цих функцій, поліцейські будуть цим забезпечені.
А педагогічну складову вони де будуть набувати? Вони ж не закінчували педагогічні виші.
Ні, але наші поліцейські вже першу хвилю офіцерів відібрана з числа діючих поліцейських. Зараз вони під час навчання, да, будуть зосереджені на тому, щоб вони отримали ключові навички, необхідні офіцерам СОП. Це такі як знання вікових, того, як взаємодіяти з учасниками освітнього процесу різної вікової категорії, те, як розуміти принципи інклюзивної освіти та безбар'єрності, основи психології дітей, того, як взаємодіяти, допомагати вирішувати конфлікти мирним шляхом, навички медіації, навички відновлювальної комунікації. І також від сьогодні на сайті Національної поліції у нас розміщено на сайті в розділі «Вакансії» можливість вступу до лав поліції і, відповідно, подальшої роботи офіцерів СОП, бажаючих з числа цивільних. Вони пройдуть
Пані Надія,
Дуже дякуємо, пані Надія.
шестимісячне навчання і мають змогу стати офіцерами СОП.
Дуже вам дякуємо. Мені здається, що ми по максимуму дізналися про офіцерів СОП. За вичерпні відповіді дякуємо вам. Надія Ситник, тимчасова виконувачка обов'язків начальника управління організації Служби освітньої безпеки Національної поліції України, була з нами на прямому зв'язку.